Люстрація на Прикарпатті розпочнеться на початку квітня. Про це заявив міністр юстиції Павло Петренко під час робочого візиту на Івано-Франківщину. На його переконання, перевіряти одночасно всіх чиновників, а їх у держапараті понад чверть мільйона, неефективно. Відтак наразі люструються високопосадовці. Оновлення кадрів в органах влади також сприятиме впровадженню децентралізації в державі, вважає глава Мін'юсту. Адже досягти цього неможливо без подолання корупції, зокрема в структурі органів юстиції.
Протягом багатьох років, в принципі, органи юстиції не настільки якісно працюють з людьми, як б хотілося. Це об'єктивно. Бюрократія, демотивація, низькі зарплати, корупція побутова, яка є масовою по всій країні. Це проблема <clears throat> будь-якого державного органу, який має контакти з людьми. Тому е, зараз наше спільне завдання і, в принципі, реформи і децентралізація – це не пусті слова.
Ще один крок до децентралізації – делегування повноважень щодо реєстрації місцевим органам юстиції та приватним нотаріусам. Це, на переконання міністра, сприятиме зростанню конкуренції та покращенню юридичних послуг. Посприяти цьому може єдиний нотаріат. За його створення ратують державні нотаріуси.
Приватний нотаріус, розумієте, я не хочу їх обіжати, тому що вони і приватні. Він собі може вибрати нотаріальну дію чи спадкову, чи спадкову справу, одну-дві, а решта каже, ви направляєтесь до державного, каже, там і дешевше, там ви і скорше це все отримаєте. І от бачите, тут є такий момент, що, значить, я не буду робити, давайте йдіть до приват, до державного.
Об'єднання державного і приватного нотаріатів можливе. Щоправда, є чимало проблем. Одна з них – виключна функція державного нотаріуса на оформлення спадщини. Відтак, обійтися від його послуг неможливо. Тому доведеться приватникам йти на держслужбу. Зробити це, припускає міністр, погодяться далеко не всі фахівці.
Становище державного і приватного нотаріуса не рівне, тому що державний нотаріус надає ту саму послугу, але отримує винагороду набагато нижчу. Тому це або людина повинна бути патріот і любити свою справу, таких дуже багато, на щастя.
Шукати баланс між приватним і державним нотаріатами Мін'юст буде спільно з їхніми фахівцями. А поки що у профільному міністерстві завершується процес оновлення структури органів юстиції. Що стосується очищення влади на Прикарпатті, то цей процес очільник області Олег Гончарук називає болючим.
Ми виконуємо закон про люстрацію, очищення влади. Є таким одним з найболючіших, так, Василь Михайлович, на теренах нашої держави і області.
Контролюватиме люстраційні процеси спеціальна громадська рада, яка працює при Міністерстві юстиції. Мар'яна Гринечко, Ольга Цьома, Андрій Шкварла. Новини на вежі.